Повідомлення про ситуацію. Прошу.
Мені нікого знімати на перебив.
Що ж, колеги, всім доброго дня. Будемо починати наш брифінг. Сьогодні говоримо про проведення в Ужгороді п'ятого Карпатського гірського міжнародного кінофестивалю. Наші спікери – заступниця директора департаменту культури Закарпатської ОВА Галина Ломпарт, директор Карпатського гірського міжнародного кінофестивалю Дмитро Грешко та голова громадського об'єднання Закарпатська фільмкомісія Вячеслав Єгоров. Будь ласка.
Доброго дня, шановні наші глядачі. Ми сьогодні представляємо один із найпрогресивніших проєктів сьогодення, а саме наш вже п'ятий Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль. Наразі в Україні така ситуація, що ми активно вступаємо у фазу інформаційної війни, і саме медійність – це передова, і наші кіно, особливо документальне кіно, це дуже важливі е, такі елементи суспільного супротиву на світовому е, такому е, плацдармі. І ми, як обласна військова адміністрація, звісно, що підтримуємо таку ініціативу, як Міжнародний кінофестиваль. Тим паче на цей раз буде запропоновано такі дуже цікаві родзинки, активні, актуальні, такі як інклюзія, там, наскільки мені відомо, буде розглядатися. В нас дуже серйозна така була підтримка. Ми залучаємо наші підвідомчі установи, зокрема, це наш театр «Ляльок», який буде, в принципі, виступати базою, як і багато років. Завжди наші двері відкриті для таких ініціатив громадських, які сприяють і розвивають наше суспільство. І тому більш детально розповідять саме організатори. Передаю слово В'ячеславу Єгорову.
Дякую. Дякую за те, що е, практично всі ці роки, поки існує кінофестиваль, е, обласна державна адміністрація, саме департамент культури, завжди нас підтримує. Е, за це насамперед подяка. Е, хочу сказати, що надважливим є те, що е, такі культурні події, такі як кінофестиваль, <clears throat> все ж таки продовжують своє життя. Хоча, звісно, що іноді, ну, приходять такі думки, що чи припинити, чи продовжувати діяльність в цьому напрямку. В зв'язку з тим, що зараз іде війна і ворог, на жаль, не дає таких сигналів, що якось воно буде інакше. Значить, це треба розуміти і е, вміти працювати навіть в таких умовах. І е, я, як голова Закарпатської фільмкомісії, точно знаю, що культурний напрямок, а саме кіно, потрібно розвивати, тому що кіновиробництво, на жаль, в Україні в зв'язку з війною скоротилося. В той час, а споживання мультимедійного продукту в населення потреба все ж таки є. В тому числі це стосується і людей, які знаходяться зараз за кордоном, наші співвітчизники, яким потрібно, щоб українське кіно створювалося і просувалося. Кінофестиваль – це якраз як один з інструментів для популяризації кіно. Ось. Дуже приємним є також те, що наші закордонні партнери так само не припиняють підтримувати наш кінофестиваль і не бояться до нас приїздити в цей час. І, ну, це зрозуміло, що дякуючи тому, що ми все ж таки найзахідніший регіон України, і тому я думаю, що це, це так само є такий фактор, але все рівно там певні труднощі із страхуванням існують для того, щоб приїздити до нас. Я думаю, що більш детально із програмою цього п'ятого кінофестивалю познайомить із більш детально познайомить нас Дмитро, директор кінофестивалю.
Вітаю. Особливості кінофестивалю цього року є те, що в нас в програмі аж цілих чотири фільми зняті в Карпатах. Це українські фільми, це фільм «Відкриття Бартка» Володимира Бакума, це фільм «Доля чи воля Маруся» закарпатського режисера В'ячеслава Бігуна з Тячева, і також два короткометражні фільми Марисі Никитюк і Лесі Дяк. І ще особливістю кінофестиваля цього року є фокус на інклюзивності. У нас будуть два фільми, присвячені людям з інвалідністю. Це повнометражний фільм з Франції «На своїх двох» режисера Луї Ламбера і короткометражний фільм Зараз «Дві ноги вдвічі легше» режисера Тамари Сусер з США. І дуже важливо показати ці фільми, щоб, ну, у нас зараз ця тема стає все більш актуальною, багато ветеранів і військових втрачають кінцівки, і важливо показати, що, можливо, гори і подорожі можуть дати таку реабілітацію, і нові технології протезування можуть дати можливість людям повноцінно ходити в гори також. Ну і крім того, традиційно у нас будуть лекції, майстер-класи на тему кіно, туризму. Тож, окремо хочу наголосити, що вхід вільний на всі події кінофестивалю.
А в анонсах там писало, що ще буде в Мукачеві якісь покази, чи я щось путаю?
А, так, так, е, наш...
Угу.
Перші два міста, правильно?
Ні, це вже у нас є партнер Віктор Стинич, він це вже третій рік показує в Мукачеві окремі фільми, але цього року вперше він робить майже всі фільми, які є на кінофестивалі, він показує в Мукачеві.
Угу. А ще таке питання, а ідея створення загалом цього фестивалю належить вам, так? Як зрозуміло?
Ні, це ми якраз, у нас три співзасновники, це я, В'ячеслав і Шандор Мірявчик.
Угу. Тобто це спільна така.
Так, це якби я прийшов в фільмкомісію і запропонував.
Да. Діма зателефонував в село. Мені в село, я було якраз в селі і...
В горах.
Алло. Ні, ну де в горах тут, Дубівка.
Ну, гірська місцевість починається. У підніжжі гори виникла ідея створити гірський фестиваль,
Да. Так.
І дивіться, ще таке запитання.
так?
Підбір фільмів, це здійснюєте ви? Ну, звичайно, там має бути тема гір, так, я вже зрозуміла. Як, яким чином це, ну, трошки розкажіть, відбувається.
Там в нас три критерії основних.
Угу.
Це фільми мають бути зняті в горах або про гори, або про людей, які живуть в горах. Це мають бути фільми останніх двох років, тобто на цей рік це фільми двадцять четвертого, двадцять третього року, це мають бути свіжі фільми.
Угу. Угу.
І третій критерій – ці фільми не мають бути доступні онлайн. Тобто має бути якби, ну, унікальний доступ до фільмів, щоб глядачі, ну, у них була мотивація приходити на кінофестиваль і дивитись фільми, де, які вони не побачать в інтернеті.
Угу. Угу.
І е, відбором фільму займаюсь я по документальній частині, і по ігровій е, в нас є Алекс Малашенко, кінокритик, і В'ячеслав Турениця, наш теж молодий закарпатський режисер, який зараз навчається в Києві.
Угу.
В аспірантурі.
Таким чином вони зробили ще одну суспільно активну таку корисну функцію – витягувати людей із гаджетів, із домашнього перегляду фільмів, виходити трішечки в люди.
Ну, і, і, я би ще наголосив, що чому треба приходити на кінофестиваль, тому що можуть глядачі поспілкуватися з режисером. У нас бувало якийсь рік, там годину тримали режисера і його випитували про фільм. Особливо я бачу, що глядачі люблять фільми про Закарпаття, тобто про нас. І е, дуже важливо ще з режисером поспілкуватись, питати, про що фільм, що він хотів сказати фільмом і тому подібне.
Так, і воно ж цікаво, бо у людей є мрії, у кожного є мрія, і може хтось в залі мріяти про те, щоб створити кіно. І коли вона, вона бачить спочатку кіно, потім бачить людину, яка створила от тут, от, в Закарпатській області, він так само. Чому він може це зробити, а людина, яка лише мріє, не може зробити. Тому і тому є цікавість і мотивація, так.
Мотивація.
Живого спілкування.
Ну, і в ідеалі було би класно, якби чим далі, тим більше було фільмів, знятих закарпатцями із Карпатського регіону. От у нас є В'ячеслав Бігун, який, це вже його другий фільм, який ми показуємо на кінофестивалі. В'ячеслав Туряниця теж у нас був, його один фільм ми показували. І, надіюсь, наступного року буде...
Про бабуляк, то, що знімав у Стужиці.
А Мельник Максим?
Мельник, да, да, я якраз за нього згадав про Максима Мельника.
А, да. Так.
Тобто цього року скільки закарпатців вже? Ви чотири називали, так?
Ну, ну, фільми зняті в Карпатському регіоні, тобто е, один із Закарпаття, це В'ячеслав Бігун, «Доля чи воля Маруся», і е, три із Прикар...
Чи це трошки? А, в Карпатському регіоні.
зняті в Прикарпатті.
А особисто ви, ну, розумію, складна ситуація, чи працюєте зараз над якимось фільмом, чи як?
Е, та, та, зараз я працюю вже другий рік над фільмом про вплив війни на природу.
Вплив війни на природу.
Та, він називається «Дівія». Я надіюсь, до кінця.
Десь можна почитати, що я собі зараз запишу скоренько.
Є соціальні мережі, можете.
Вплив війни на природу, так?
Так.
А плануєте його показувати на наступному році?
Та, звісно, це вже така традиція.
Під... То буде підготовка, можна сказати, вже до наступного фестивалю, так? На наступний рік цього фільму.
Ну, так, так. Надіюсь, якби там не все від мене залежить, але надіюсь, що ми його доробимо до кінця року. І вже наступного покажемо на кінофестивалі.
Є. Як